Руки трясуться, німіють, серце скажено б'ється, сусіди в шоці від прокльонів, що лунають з моєї хати. Коти крутяться навколо, бо від мене тхне валер'янкою. Я померла й воскресла вже сотню разів. І ні, це не сеанс зв'язку з потайбіччям, лише мої спроби пройти сіквел Ghostrunner. Так, це продовження кіберпанк-слешеру з елементами паркуру, що вийшов у 2020 році. І на мою думку, через дуже гучний реліз кіберпанку від CD Projekt, Ghostrunner не отримав тієї уваги, на яку дійсно заслуговує. Тож команда One More Level, теж, до речі, польська студія, скористалась отриманим досвідом і випустила другу частину одразу за гучним релізом «Ілюзії свободи».
Як же ти дістала, паскудо!
І, як мені здається, про гру знову говорили недостатньо, тому поставте свій чарівний лайк, а я поділюсь з вами своїми думками щодо її проходження. Як зазначив директор студії Радослав Ратушник, мета другої частини Ghostrunner полягала в еволюції проєкту, а не революції. І пройшовши гру до кінця, я впевнено можу сказати, що розробники впорались зі своєю задачею. Якщо говорити про сюжет, звісно, без спойлерів, то варто згадати першу частину, де він просто був. Людям, яких цікавив виключно крутий геймплей, історія, що подавалась у радіопереговорах на фоні, ніяк не заважала. А тим, кому важливо розуміти ігровий лор, пропонували познайомитись з простою, але гарно працюючою у кіберпанківському сеттингу концепцією боротьби за права та свободи людей. Ну, тобто заїжджена тема, що краще, хаос, створений вільними людьми, або порядок біомаси, контрольованої штучним інтелектом. І цього було абсолютно достатньо, щоб гра відчувалась повноцінною і ми розуміли мотивацію та наслідки дій головного героя. Тож другий Ghostrunner залишив концепцію радіоперемовин як головне джерело сюжетної інформації, однак доповнив це можливістю спілкування з іншими персонажами у локації хабі, де необов'язкові діалоги дозволяли ближче познайомитись саме з тими героями, які були вам цікаві. З подій першої частини минув лише рік, тож історія розповідає нам логічні наслідки того, що ми наробили раніше. Головне розуміти, що наш герой кіберпримара Джек унікальний та особливий, і лише він здатен усіх врятувати. Чим ми займатимось? А з розумінням проблем не виникає, адже обидві частини мають українську локалізацію. І якщо до першої частини розробники офіційно додали фанатський переклад від стрімера Мелкіна та широко відомого у вузьких колах українських локалізаторів Ріпера, які підійшли до справи з усією повагою та відповідальністю, то перекладом другої вже займалась професійна, досвідчена команда під керівництвом перефарбованих росіян. На релізі навіть на початковому екрані залишився російський авторський текст. Тож люди, які заплатили подвійну вартість за Brutal Edition і отримали гру на декілька днів раніше за інших, змогли насолодитися такими перлами, як відбиття лазерних атак опіків та чайників і іншими кровосісями та пекельними борошнами механічного перекладу. Це, звісно, викликало певну хвилю незадоволення у соціальних мережах з закликом бойкотувати продукт, що я категорично не підтримую. По-перше, більшість локалізаційних проблем оперативно виправили швидким патчем.
А по-друге, я все ж таки вдячна студії та видавцю за увагу до нашого гравця і можливість пограти українською офіційно. Розробники просто обрали найдешевший компромісний варіант, купа перекладів на різні мови одним пакетом. Та й під час гри, не знаю як інші, але особисто в мене не дуже то й була можливість читати діалоги. Гра настільки швидка і динамічна, що, опустивши очі на саби, піднімала я вже їх на свій труп. Тож сюжет я сприймала тут як в порнофільмі, який просто існує у фоні і не відволікає від ігрового процесу. Ну і варто детальніше сказати за геймплей. Усе гине з одного удару. І ви теж. Помирай, помирай, помирай. Аж поки не адаптуєшся, не вивчиш патерни дій супротивників, відточивши до ідеалу свої дії та маршрути. Як і раніше, велика увага приділяється швидким рухам, точності стрибків по платформам, щоб довести ваші навички до ідеалу, або зламати до біса ту клавішу R. Постійні битви, паркур, неон, смерті, кров, м'ясо – все це другий Ghostrunner. Рівень складності лише один, тож добре подумайте, потрібно воно вам чи ні. Адже якщо ви не в захваті від ідеї траїти по 50 разів одну і ту саму арену або боса, то краще не починати. Ця гра може й до істерики довести. Ну а для тих, кому такої складності замало, гра пропонує roguelike режим та аркадні випробування з обмеженням у часі, що нагороджують за спритність косметикою та вдосконаленнями вашого героя. Рівні в грі, на відміну від першої частини, тепер більш нелінійні. Гравці можуть самі планувати власні маршрути, перш ніж зіткнутись з ворогами. Вороги, до речі, максимально різноманітні. Від нав'язливих ніндзя до двоногих механічних курчат з лазерами. І все це комбінується з механіками щитів, заслонів та складнодосяжних платформ. Оточення теж не набридає. Від паркуру в проєкті я в захваті. Гра пропонує багато активностей та вдало їх комбінує таким чином, щоб гравець не відчував одноманіття. Бігай по стінах, чіпляйся, рухайся рельсами, уникай перешкод, літай за допомогою вінгсьюта. Ну і щоб точно не набридло, осьо! Тримай байк. Ганяти можна ще й по стінам і стелі, а також атакувати ворогів під час руху за допомогою вбудованого кулемету. Дивіться, як динамічно! Подивились? Таке буде нечасто. Бо коли ти їдеш міськими кварталами та тунелями, відчувається, як розробників надихав культовий трон. Це виглядає дуже ефектно і швидкість просто захоплює усю увагу. Але в гонитві за різноманіттям хтось вирішив додати у гру псевдовідкритий світ, де енергійний геймплей замінюється на досить нудну поїздку по порожнім дорогам. Особисто мені така зміна темпу гри не дуже сподобалась. А візуально жовтий фільтр пустелі викликав у мене відчуття не кіберпанку майбутнього, а лампові спогади старенької Need for Speed. До того ж, проблему ускладнює жахливе поле зору на байку під час руху вгору. Кожного разу, коли Джек рухається по стіні, більше половини екрану займає сам мотоцикл. Інколи було важко зрозуміти, куди ти взагалі їдеш і чи немає попереду перешкод. Тому я вважаю епізоди з пустелею недопрацьованими, що просто збивають зі швидкості ігрового процесу. І єдине, що рятує цю локацію, це поява кібернетичного піщаного хробака. Напишіть в коментарях, якщо теж вклоняєтесь шейху Луду.
Ми великий хробак.
Бо для мене поява його образу одразу додає будь-якій грі балів за атмосферність. Загалом другий Ghostrunner проходиться за 8-12 годин в залежності від ваших адаптивності і скіла. І якщо ми говоримо про тривалість гри, я просто не можу не порекомендувати вам сайт whatthegame.com.ua, де україномовні геймери з усього світу можуть знайти подробиці про цікаву гру, час її проходження та подивитись відео про неї від українських блогерів. Гнучка система фільтрів, яка дозволить знайти тайтли на будь-який смак. А особлива увага приділяється українським іграм, посилання на Steam-сторінку яких завжди додане в опис. Також користувачі можуть вести свій ігровий беклог, логувати час проходження гри, ставити оцінки і писати відгуки, бачити топ беклогу інших користувачів та інші цікаві пости. Сайт постійно розвивається і додається новий функціонал, тож зверніть увагу, посилання, як завжди, під відео. І це дійсно дружня рекомендація, а не реклама. Тож повернемось до гри, бо ще варто звернути увагу на прокачку. Починаєте ви з невеликим арсеналом зброї і навичок. У вас є тільки меч, сюрікени, можливість робити ривок і блокувати атаки. Але блокування залежить від витривалості, тож ви не можете просто безтурботно робити це нон-стоп. І здавалося б, список невеликий, але розробники майстерно комбінують необхідність використання навичок таким чином, щоб це не набридало, поступово додаючи трохи різноманіття. Бо з часом нас навчають здібності тінь, яка залишає клона і відволікає ворогів, чи бурі, яка відштовхує предмети або супротивників. З'являються також і суперздібності, але на босах вони нам недоступні. У другій частині також змінили процес прокачки Джека. Більше немає душного тетрісу, як в першій частині. Тепер ми збираємо комп'ютер, враховуючи власні потреби. В різних місцях та схованках можна знайти такі карти пам'яті, які підвищують рівень вашої материнської плати і кількість чіпів, які можна вмонтувати в плату. Чіпи – це, по суті, вдосконалення ваших абілок. Наприклад, можливість відбити лазер або покращена влучність сюрікенами. Тож, із ускладненням гри Джек теж стає трошки сильнішим. І гра дозволяє поліпшити саме ті навички, які характерні для вашого стилю проходження. І здавалося б, вам показують певну ігрову фішку або нову механіку. Файно, цікаво, напевно, далі буде багато моментів, де я зможу використати цю навичку, подумала я. Ні, сказала мені гра. Зазвичай нові механіки з'являлись всього на одну місію. Як то злам платформ, політ на вінгсьюті або використання своєї тіні для відкриття дверей. Тож половина вивчених вмінь перестають бути необхідними після завершення рівня і використовуються лише за вашим бажанням. Це робить глави унікальними, але, на мою думку, певною мірою вбиває різноманітність і відчуття загального прогресу. І якщо геймплей у грі дуже динамічний, то технічний стан проєкту просто кульгає. То вороги на арені не підгрузяться, а без їх вбивства далі тебе гра не пропускає. Перезавантажуй контрольну точку. То застрягаєш в текстурах, катаючись на байку. Перезавантажуй контрольну точку. То сам байк зависне десь у небі і що? Перезавантажуй контрольну точку. Сподіваюсь, з патчами ці баги виправлять. Отже, підсумую.
На мою думку, сіквел вийшов кращим за першу частину. Розробники не намагались перезібрати гру, вони просто додали нових фішок, соковитості та масштабу. Відчувається, що, отримавши досвід, команда відшліфувала базові механіки, що трохи кульгали у першому Гостранері. Хоча спроба розширити цей світ не дуже то й вдалась. Не всім проєктам потрібні великі відкриті світи. І думаю, що у третій частині від такого концепту або відмовляться, або придумають, як його наповнити цікавими активностями. Але не дивлячись на деякі суттєві мінуси, я обов'язково раджу гру фанатам першої частини. Якщо вам, звісно, не шкода тисячі гривень, бо цінник за гру на десяток годин досить солідний. Хоча з нещодавнім загальним підняттям цін у Steam така сума вже виглядає доволі бюджетно. Для тих же, хто пропустив першу частину, можу сказати, що продовження, за моїми відчуттями, трохи легше в проходженні, і в цілому гра здатна подарувати вам занурення в справжній екшен, і для цього зовсім не обов'язково знати передісторію минулої гри. Тож Ghostrunner 2 з його винятковою динамікою, саундтреками і гнітючим світом влаштував мені неабиякі емоційні гойдалки, і це були дійсно незабутні враження. Певна, що я ще не раз повернусь трохи побігати по стінам, адже це напрочуд дієвий розкрут. Розробники вдало наповнили бойові арени таким чином, що вони повністю поглинають вашу увагу, залишивши реальні проблеми за межами кіберпростору. А поки що я хочу подякувати моїм неймовірним патронам і спонсорам каналу. Дякую, що ви є. А в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.